Привіт, друзі! Як ваші справи? Щоб почати наше заняття, пропоную відгадати загадку. Захопився майстер ділом, все фарбує тільки білим. Що ж лишається робити? Фарби іншої нема. Відгадали, любі діти, хто малює так? Зима. Зима – найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, бо піднімається невисоко. Шлях сонця взимку короткий, тому й день короткий, а ніч довга. Як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Погано взимку, що сніг засипає усе, тому і тварини, і птахи залишаються без їжі. Буває слизько і можна впасти. Холодно, морозно, слід турбуватися про тепло. А добре те, що багато снігу можна ліпити снігову бабу. Сніг вкриває рослини від морозу. Дерева мають можливість відпочити. Можна кататися на санках, лижах, ковзанках. Зима – це улюблена пора року багатьох дітей. А чому, як ви гадаєте? Тому що взимку можна весело проводити час з друзями, з батьками, грати у веселі ігри. Із доріжки до доріжки полетіло влучно сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг. І ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Про яку гру йдеться у цьому віршику? Правильно, про гру у сніжки. Мої санки їдуть самі, без мотора, без коня. Раз у раз мої санчата утікають від мене. Як не встигну сісти верхи, санки з місця і бігом. Мої санки їдуть самі, без мотора, без коня. Про яку розвагу розповідає цей вірш? Катання на санчатах. Сніги упали свіжі, проклався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину, наче птах. Засніжена дорога зникає десь у млі. Коли б летіти змога в Карпати чарівні. Про яку розвагу розповідає цей вірш? Катання на лижах.
Що за диво ковзани? Швидко бігають вони. Їду, їду я по льоду, зупинюся, упаду. І чомусь отак вже вийшло, що не боляче, а смішно. От кумедні ковзани, насмішили всіх вони. Цей вірш розповідає про катання на ковзанах. Але на ковзанах треба кататися на спеціальних ковзанках і ні в якому разі не кататися на замерзлих водоймищах, бо там лід може бути тонкий і ломкий. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх – відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийшов білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. І, звісно, дуже весело разом ліпити сніговика. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас. Скільки втіхи є для нас. Ну що, малята, я думаю, взимку ви весело проведете час, бо зимові розваги дуже веселі. А зараз давайте прощатися. До побачення!